Пройшло три дні, дівчулі вже більш-менш виходять гуляти. Та ще отут от кидаю їм, там отвір є, кидаю їм тут зеленушку, і вони їдять. Купаються, думав тут робити ванночки, та вони самі все зробили, дрова поки що не поскладав. Ну, отак вони себе почувають під новим навісом. Дощик йшов два дня, але їм тут комфортно. Ну, а відео сьогодні за корм, тому давайте за корм. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео за корм. А, дуже багато, ну, останнім часом дуже багато було повідомлень мені в месенджери, там, в різні, в спільноті навіть. Люди питали, а можна ли несучки зробити так корм, щоб основне в кормі була кукурудза. Ті, хто питав, там Олександр питав, це та людина, яка зробила мені блок живлення, я показував там на два кіловати. Каже, та от у батьків дуже багато кукурудзи і є курочки. То можеш так зробити рецепт, щоб основ, основа була кукурудза. І це було два чи три місяці тому. Я казав, що ні, не зроблю. Курочки гуляють, до речі, от дуже їдять землю. А, не знаю, я у Олександра Віртя поцікавлюсь. Хтось мені колись давно-давно казав, якщо кури їдять землю, то вони кислотність понижають, понижають кислотність внутрі себе, тобто щось з кислотністю не то. Не знаю, попитаю, але дуже активно їдять землю. Нехай їдять, вона нічого поганого їм не зробить. Разві що, якщо дуже-дуже сильно їдять і багато дощів, то може глістогонку треба буде дати. Ну, подивлюсь. Треба наблюдати і дивитися. Під навісом класно, затишно, чудово. Так от, тоді я казав Сашку, що та ні, з кукурузи толку не буде. Але зараз, знаєте, слова свої треба забрати обратно. Проходить час, спілкуюсь з розумною людиною, дякую йому, смоктую інформацію, дуже-дуже класно смоктую. І ще багато роблю зараз кормів на замовлення і питаю людей, як та що. Тобто є люди, як є навіть такі випадки, що я не беру грошей, але вони, як, знаєте, подопитні, їх курочки для мене як подопитні, і доволі все класно виходить. Тому от вирішив розповісти вам рецепт.
Е, давайте розповім рецепт, а потім розповім, для кого він і що я підрозуміваю в цьому рецепті. І так, у нас основа, кажемо, кукурудза. Тобто у вас є багато кукурузи, немає ячменю, ну і пшениці не так багато. Тут десь напишу його, сам буду читати, тому що все не запам'ятовую. І так, пшениці двадцять відсотків, кукурудзи сорок вісім відсотків, висівка чотири відсотки, макуха соняшникова чотирнадцять відсотків, рибне борошно шість відсотків, крейда е, чи вапняк можна використовувати шість відсотків і премікс два відсотки. Це все сто відсотків корму. Зверху на всі ці сто відсотків додайте двісті грам солі. Е, соль нам треба для натрію і для хлору. Ну а тепер, отак тепер ракурс такий, ой, там сміття <laughs> поганий. Ну а тепер е, водні дані. Для кого цей рецепт? Е, цей рецепт для тих курочок, які проживають не в клітках. Тобто для кліток він не підійде. Е, це для курочок, які, ну, скажімо так, в селі. Навіть для таких, ну, ні, ні, для моїх ні. Для тих, хто в селі, які мають вигул. Якщо вигул обмежений, то мають багато трави, каротину багато у них. Осінню, наприклад, трава заміняється гарбузом. Чи, не знаю, там, буряком. Щось таке. І е, завжди є е, ракушка в доступі, це обов'язково. Е, камінці. Отак вони будуть підбирати, що там їм ну, ну, треба. І курочки не кросові. Тобто це м'ясо яєчка чи породіста курка. За... Чому так? Тому що породіста курка чи м'ясо яєчна, в неї не так багато яєць на день. Ну, взагалі, за рік. Тобто взимку там ми кажемо п'ятдесят-шістдесят відсотків яйценоскость – це добре. А влітку і восени, ну тобто зараз починають вісімдесят. Тобто у них не буває, як у моїх там дев'яносто чотири відсотки. Тобто як прям з пулемета ні. То оцей рецепт для цих курочок. Для яких курочок ми розібрались, а тепер, е, а як він, е, ну, відповідь на таке питання. Багато кукурузи, багато калорій. Е, ми знаємо, що кукурузи багато дають е, бройлерам, кукурузи багато дають там перепілкам, тому що їм дуже багато треба енергії. А як же курочка? Е, курочка, яка жирна, вона не несеться. Так, дійсно, ви праві. Але Мої таблиці, е, мої висновки кажуть, що по калоріям тут десь двісті сімдесят п'ять калорій. Якщо ви купите будь-який комбікорм покупний для продуктивної курки, стандарт по Україні йде, по Україні десь йде двісті сімдесят — двісті вісімдесят кілокалорій. Тобто двісті сімдесят п'ять це середина, і тут теж така ж середина. І якщо ви побачите бірочку на покупному комбікормі, там п'ятнадцять і п'ять відсотків білка. Тут теж п'ятнадцять і п'ять. По лізіну трошки ми не вих-, ну ладно, не будемо за лізін і все інше там. А, що, е, чого немає в цьому комбікормі? Е, немає трикальція. Я завжди використовую трикальцій. Завжди. Тут його немає. Чому? Тому що багато, е, рибного борошна. В рибному борошні багато фосфора. Ми трикальцій беремо для фосфору. А тут я этот фосфор підняв рибним борошном. Чому так багато рибного борошна? Тому що це білок, це гарний білок, це білок тваринний. Рибне борошно набагато краще, ніж м'ясо-кісткове. Воно і по ціні, ви бачите. Дуже-дуже багато відгуків від людей, що прибирають м'ясо-кісткове борошно і немає діареї. Є м'ясо-кісткове борошно, де-інде буває діарея. Тобто відсоток неякісного м'ясо-кісткового борошна вищий, ніж рибного. Рибою підіймаємо білок, рибою підіймаємо фосфор, тому трикальцій не додаємо. В рибі багато кальцію, тому крейди всього шість, а десь, я знаю, комбікормові заводи використовують сім-вісім вапняка, тут ми борошном. І що ще? В рибному борошні дуже багато амінокислоти лізину. Премікс я написав два відсотки, це премікс я беру той, що ви звичайно купляєте в ветмагазині. Це премікс пишеться несучка, там пишеться є амінокислоти, вітаміни, але скільки ніхто не пише. Тому ви купляєте кот-, кота в мішку, і цей лізин дуже-дуже потрібен. Я його підіймаю іменно рибним борошном. А, висівки. А, я завжди використовую висівки. Для чого? Или чому? Тому що в висівках є білок. А, як не круті, в висівках білка більше, ніж у кукурузи, ячменю, пшениці. І висівки дешеві. три п'ятдесят, три шістдесят. Тобто нам треба також здешевшати корм, але ну, не дати якийсь там, не знаю, солому. Тому висівки дуже класна арті-, а, ну, вихід із положення.
Все є. Е, у вас кукурудза є, пшениця є, все інше є в будь-якому селищі. Олійниця є, там є макуха. Висівки теж знайдете, вони, ну, де завгодно є. Крейда, премікс, рибне борошно. Тобто крейда, премікс, рибне борошно, ви йдете в ветаптеку. Все, не... Багато людей пишуть, що проблеми з соєю не можуть знайти. А, що там ще, сорбенти, підкислювачі. Ну, якщо є, додавайте. Тобто є підкислювач, є сорбент, то от ті, от ті сто відсотків і зверху додавайте по двісті грам. двісті грам солі, двісті грам сорбенту, двісті грам підкислювача. Якщо ви впевнені, що у вас кукурудза суха, не вогка, не цвете, не горить, класна, якщо пшениця теж класна, не пріла, не використовуйте. Ну, якби не треба. Розстройства в шлунку у курки у вас не буде. Якщо вона у вас поволі ще бігає, вона знайде чим себе там лікувати травами і якимось, не знаю, щось знайде. Тому, якби, от така рекомендація. Це перший мій рецепт, який я розповів за там, де кукурудза основна. Будь ласка, сорок вісім відсотків, майже п'ятдесят відсотків можна переробити кукурудзу. І, мабуть, із-за того, що сорок вісім відсотків кукурудзи, то жовток буде такий, як ви бажаєте. Всі мої рецепти, всі рецепти, що я роблю на замовлення, в мене основна це пшениця. Не знаю, я полюбляю чогось, от, щоб пшениця основна. <laughs> Не знаю чого, але от я звик і воно так іде. І воно працює. То там я додаю, наприклад, скажіть, люцерну. Там в мене від десяти до шістнадцяти відсотків кукурудзи. Там приходиться, там жовток не насичений, але він смачний за того, що сімнадцять раз різних компонентів, за того, що ми багато смаколиків даємо, і вони мають вітаміни, вони мають свій вплив е, на харчування, на загальне, і курочка дає все це в яйце. Так, вони не дуже красиві, ну, на виставку їх не повести, хвостів, бачите, немає. Але, ну, вони роботяги. Вони працюють дуже класно. А, мабуть, у п'ятницю чи коли зроблю відео, покажу графік. Їм в цьому місяці два роки від народження. То зроблю, хочу зробити для вас графік Hysic White, як від, ну, коли вони занеслись і скільки це місяців порахую, начебто дев'ятнадцять чи двадцять місяців вони несуться, і покажу криву а, яйценоскості, і ми порахуємо, ну, скільки вони зробили яйця.
В планах наступного місяця, в травні, ми їх міняємо. Е, Є люди, котрі стали в чергу, приїдуть забирати. Якщо одна людина, яка перша зателефонувала, не забере, є ще одна людина. Е, Ми їх убираємо і буде в нас зовсім інші кури. Е, Згодом розповім, у нас будуть зовсім зовсім інші кури. У нас буде порода, у нас не буде крос. А, ну, такий, знаєте, спойлер майбутнього. А, у нас буде дві породи. А, несучка і м'ясо яєчка. І потім розповім, які. Хочу, хочу проекспериментувати на собі і популяризувати ці породи. Коли закладемо інкубатор, я домовився за інкубатор вчора. Дякую Роману із спільноти. Він дав наводку, я зателефонував. Інкубатор бере чотири гривні за яйце. Ми будемо закладати триста яєць. Щоб отримати сто п'ятдесят дівчуль, треба закласти триста. Куди я дім півників, не знаю. Буду вам пропонувати, по селу буду ходити. Ну, не знаю, кудись буду дівати цих півників. Ну, це все згодом. Просто такий спойлер для моїх, скажімо так, однодумців, для моєї спільноти. Ну все, я побіг. Сьогодні шалений день. А, дуже, дуже втомився. Чому? Тому що пошта. Якось останній місяць все, все бистро-бистро, а сьогодні попав під цю нашу всеукраїнську сирену дві години. Дві години із життя на смарку. Це мій час, це моє життя, дуже шкода. Замовлень треба завтра робити отак от, а я стою і не рухаюсь. В мене вже там на пошті є контакти, там пишу, говорю, ну можна закинути? Та ні, дуже багато людей, ми не будемо відчиняти, тому що люди зроблять галас. А, а я просто хотів закинути мішки, тому що було сьогодні шістнадцять мішків. Закинути мішки і їхати далі, нова пошта, там, Варус, аптека, ну по своїм ділам. І мішки вже не бросять, якби вони майже на вулиці. І ну, отак. Коротше, дуже витрачаю час в никуди, і воно мене висмоктує морально. А морально це набагато гірше, ніж фізично. Та ще й спина. Зі спиною дуже великі проблеми. Не цю неділю, а ту неділю був у Дніпрі і робили повністю снімок. Чотири, як це, ділянки по звонку робили. Ну там в мене біда-біда. Бідашна. Поки що лікуватися не буду, часу немає, а потім вже й пізно буде. Ну там капець. Не знаю. Оксанка говорить, їхати домовлятись з лікарем, тому що якщо ще трошки, то я просто перестану розгинатися.
Виявляється, то, що в мене вже декілька місяців німіють пальці просто так, це от із спини. Ну це поки що кажуть пальці, а потім вже і руки підуть і все інше. Зупинитися не можу, тому що комбікорм і ці мішки зараз єдиний наш заробіток. Тому сподіваюся, що може ми як-то по-іншому стартанемо. Не знаю, не знаю. Коротше, все добре, класно. Пішов викладати вам відео. Сподіваюсь, що мої рецепти працюють, хто замовляє, і даний рецепт теж буде працювати. Даний рецепт дуже дешевий. По моїм цінам тут в округі, наприклад, якщо купляти у розницю, десь вісім шістдесят дев'ять гривень за кілограм, це дуже класна ціна. Все, до побачення, слава Україні, слава нації, пока.